Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Російські війська випустили по Україні 120 ракет і 90 дронів. США дозволили бити по російській території далекобійною західною зброєю, але начебто тільки у межах Курської області. А світові ЗМІ видалили зі своїх матеріалів інформацію про те, що начебто аналогічний дозвіл дали Франція і Велика Британія. Саме про це говоримо сьогодні. З нами політолог Євген Магда. Пане Євгене, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, масована ракетна атака РФ по Україні є відповіддю російського диктатора Володимира Путіна тим лідерам, які дзвонили чи зустрічалися з ним останнім часом. Про це наголосив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Як ставитися до такої заяви?
Дозволю собі не погодитись з паном міністром, тому що, на мою думку, дії Росії спрямовані на те, щоб якомога швидше примусити Захід тиснути на Україну для поступок. Тобто ті варварські удари, які сьогодні здійснює Росія, вони спрямовані на залякування Заходу, насамперед Заходу, на демонстрацію можливості великих кількості жертв, тому б'ють, на жаль, по житлових будинках і в Сумах, і в Одесі, і це, на жаль, може тривати в різних містах України. І в такий спосіб демонструють, що давайте тисніть на Україну, щоб вона була більш поступливою.
Так.
Але прямого зв'язку між дзвінком Олафа Шольца Путіну і ракетними ударами я, чесно кажучи, не бачу. Шольц зробив цей дзвінок з огляду на логіку своєї майбутньої кампанії по виборах Бундестагу. І він, ну, так би мовити, шукає свій образ миротворця. Він за це вже, даруйте за неекспертний вислів, вигріб від своїх потенційних конкурентів по кампанії, яка завершиться виборами 23 лютого 2025 року. Але в нинішній ситуації, коли він посідає посаду канцлера, в нього немає іншого виходу.
Пане Євгене, ви зауважили про те, що ось ці масовані обстріли і просто масовані атаки, яких зараз зазнають міста України, вони спрямовані на те, щоб тиснути на західних партнерів, аби вони вмовили Україну або примусили Україну сісти за стіл переговорів. І якщо ми не говоримо конкретно про пана Шольца, на кого тисне Російська Федерація?
Росія тисне на Захід в цілому, ну, це, так би мовити, створення загального фону. І в своєрідний спосіб намагається показати, я думаю, насамперед Дональду Трампу, що він має, як людина, яка обіцяла, що вона припинить війну між Росією та Україною, зможе посадити за стіл переговорів представників Росії та України. Але при цьому Росія постійно підвищує ставки і намагається продемонструвати, що вона не віддасть окуповані українські території, і зрозуміло, що вона прагнутиме завершення чи призупинення бойових дій виключно, наголошую, виключно на власних умовах. Наше спільне завдання з нашими західними партнерами – не допустити такого сценарію розвитку подій.
Вчорашня новина щодо дозволу Джозефом Байденом для України бити по російській території західною зброєю. Скажіть, будь ласка, як її правильно розуміти, чому зараз з'явилася ця інформація, це рішення, а не півроку тому, не раніше, а вже коли Байден добре розуміє, що він складає свої повноваження президента США?
Оце якраз реакція на недільний масований обстріл, комбінований обстріл ракетами і дронами української території. Тому що якщо б Сполучені Штати не відреагували, їхні позиції як країни, яка є найпотужнішою в світі, вони були б, ну, скажімо так, поставлені під сумнів. Тому, відповідно, діяли так, як діяли, і Байден цим оголошенням, знаєте, воно мені, на жаль, нагадує ситуацію, коли в липні цього року Байден оголосив про передачу країні 5 батарей, ну, Петріот і патріотоподібних, а насправді ми отримали тільки одну. От і все. Це політика, це свідчення того, що Захід не хоче реальних можливостей стримувати Росію. Він на ці можливості йти на сьогодні не готовий.
Як сприймаєте інформацію про те, що начебто Велика Британія і Франція надали аналогічний дозвіл України, і що ЗМІ, які публікували цю інформацію, світові ЗМІ сьогодні прибрали її зі своїх дописів, зі своїх матеріалів?
Я сприймаю це як робочий момент, тому що дійсно в цих ракетах є американські компоненти, і якщо мова йде про позицію Сполучених Штатів, Франції та Великої Британії, то вона може, ну, бути, якщо не ідентичною, то дотичною. Але в будь-якому випадку я б хотів, щоб наслідки цього рішення ми дізналися не з новинних стрічок, а з вибухів на російській території.
Що, на вашу думку, відбуватиметься в контексті війни і великої політики до інавгурації Дональда Трампа і після неї?
Очевидно, що до інаугурації Дональда Трампа Росія буде намагатися захопити якомога більше української території, якомога сильніше залякати українських громадян і наших західних партнерів. Але в мене є погана новина для тих, хто очікує дива. Після 20 січня, після інаугурації Дональда Трампа, диво не відбудеться. Це очевидна реальність, оскільки на сьогоднішній момент Росія всіляко демонструє, що вона не буде домовлятися і, ну, вона всіляко піднімає ставку. Це ми бачимо, і вона в такий спосіб, до речі, вносить і розлад та непорозуміння у відносини України та наших західних союзників. Тому ми маємо бути, наскільки це можливо в цих трагічних умовах, виваженими і покладатися на себе, і діяти так, щоб не зруйнувати довіру та взаємопідтримку з нашими союзниками. Не буде дива, але ми все одно будемо продовжувати боротися, бо Україна насправді не має іншого виходу.
Пане Євгене, я дуже дякую вам за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили Українській службі інформації. Нагадаю, з нами був політолог Євген Магда. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. На все добре.